Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Як зміняться пенсії українців у 2025 році. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кабінет міністрів затвердив бюджетну декларацію на 2025-2027 роки. В уряді планують залишити мінімальну зарплату в Україні на 2025-2027 роки на рівні 8 тисяч гривень, як зараз. Також буде заморожено і прожитковий мінімум. Але це не всі зміни, які готуються для українців. Які важливі зміни закладені у бюджетній декларації на 2025-2027 роки на рівні 2024 року планується зафіксувати і посадовий оклад працівника аерозряду єдиної тарифної сітки, що використовується в бюджетній сфері, якщо говорити про курс долара. Він планується на рівні 45, 46, 5 гривня дол протягом наступних 3 років. Не оминула декларація і підвищення цін. Так, у декларації передбачено підвищення споживчих цін на 9,5% у 2025 році, на 10,4% у 2026 році та на 5,9% у 2027 році. За 3 роки усі товари та послуги в середньому подорожчають через інфляцію на 35,8%. Порівняно з 2024 роком, розумію логіку Мінфіну, але вважаю такий крок надмірно жорстким заходом щодо фіскальної консолідації, тим більше в умовах прогнозованого прискорення інфляції. У таких умовах не зовсім реалістичний вигляд має найменше завдання повернення з-за кордону мігрантів. Це питання обов'язково дискутуватимуть у парламенті, ми обов'язково дискутуватимемо в парламенті, дамо свої оцінки та пропозиції, обурюється голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Пенсії у 2025 році. Чи буде підвищення розмір мінімальної пенсії та прожиткового мінімуму залишиться на рівні 2024 року, а це означає, що пенсіонери, які отримують виплати, прив'язані до мінімальної зарплати, 65-річні громадяни з 30 років стажу для жінок та 35 років стажу для чоловіків, та прожиткового мінімуму, максимальна та мінімальна пенсія, на підвищення своїх виплат можуть не розраховувати, пенсії українців можуть зростати тільки у разі проведення індексації, перерахунку або призначення надбавок, наприклад, за вік, за донорство, за догляд, за дітей віком до 18 років. У 2025 році посилюються умови до виходу на пенсію. У 2025 році пенсіонери зможуть вийти на пенсію у 60 років, але для цього потрібно мати необхідну кількість стажу. Для тих, хто хоче піти на заслужений відпочинок у 60 років, потрібно мати не менше 32 років стажу. Якщо ви не встигнете накопичити таку кількість страхового стажу, то на пенсію зможете претендувати у 63 чи 65 років. Для виходу на пенсію у 63 роки потрібний стаж від 22 років, а для виходу на пенсію у 65 років – не менше 15 років. Вимоги до стажу збільшуватимуться до 2028 року. Українці, які виходитимуть на пенсію у 60 років у 2028 році, мають накопичити не менше 35 років стажу.